Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова", в студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Тепловики Лозівської громади цього тижня відзвітували про готовність до опалювального сезону майже на дев'яносто відсотків. Директор ка пе «Теплоенерго» Сергій Малишев поділився, попри те, що шістнадцять працівників підприємства мобілізовані, вкладаються у терміни та до холодів будуть готові запустити опалення. Врахували комунальники досвід минулого опалювального періоду з постійними та тривалими знеструмленнями, тому за весну та літо запаслися генераторами та пальним. Вже заплановані гідравлічні випробування мереж. Сергій Малишев зазначив, перед минулим опалювальним сезоном завдяки співпраці з управителями вдалося на сто відсотків впевнитися в цілісності комунікацій. Головний тепловик міста заспокоїв абонентів підприємства. В цьому році вартість послуги не збільшиться. Сергій Малишев подякував усім сумлінним платникам, бо завдяки спільним зусиллям вдалося впоратися з найскладнішим опалювальним сезоном за весь період існування підприємства. Міський голова Сергій Зеленський повідомив, що загалом у комунальних підприємств громади є значна заборгованість за спожитий газ, більшу частину якої держава вже підтвердила на компенсацію, але гроші ще не прийшли. Обговорили цього тижня у Лозовій і ситуацію з водозабезпеченням. Кажуть, вона складна, а з поривами мереж в районі Краснопавлівки на грані критичної. Аварії на водогоні виникають чи не щодня, а втрати вже сягають п'ятдесяти відсотків обсягів. Про це Лозівському міському голові Сергію Зеленському розповів директор комплексу водопідготовки «Дніпро» Максим Панченко. Попри те, що ділянку обслуговують харківські водяники, рішення потрібно шукати спільними зусиллями, вважають у нашій міськраді. Зараз харківські комунальники працюють в районі села Браїлівка, там одна з найскладніших ділянок водогону. Ремонтувати мережі в тому місці марно, потрібно переробляти, переконаний Сергій Зеленський. Проєкт будівництва вже готовий. Протяжність двох гілок складає понад тридцять кілометрів. Попередня вартість робіт – більше одного мільярда гривень. Замовник – департамент Ж К Г Харківської обласної військової адміністрації. Зустрічалися цього тижня очільники нашої громади з очільниками австралійського міста. Зустріч проходила в онлайн-форматі. Лозівська громада розглядає можливість співпраці з містом Едвард Рівер. Керівники вивчали напрямки взаємодії та домовилися про укладення договору про співпрацю між Лозовою та Едвард Рівер як містами-побратимами. Презентуючи Лозівську громаду, начальник управління економіки міської ради Сергій Гранкін поінформував потенційних партнерів про те, що у період з п'ятнадцятого по двадцять третій рік у нас реалізовано понад двісті різноманітних проєктів на суму п'ятсот мільйонів гривень. У співпраці з міжнародними організаціями втілено двадцять один проєкт на суму більше ніж чотирнадцять мільйонів євро.
Тож, незважаючи на виклики воєнного часу, громада продовжує залучати кошти і розпочинає нові проєкти. У напрямку співпраці з міжнародними партнерами Лозова готова здійснити спільні проєкти у напрямках безпеки, екології, відновлювальних джерел енергії, соціального напрямку, налагоджувати економічні зв'язки, обмінюватися досвідом і традиціями. Представники мерії міста Едвард Рівер висловили готовність до співробітництва з Лозівською громадою. Однак відзначили, поки йде війна, на жаль, це можливо лише в рамках культурної співпраці. Також цього тижня стало відомо, що у трьох освітніх закладах Лозівської громади капітально відремонтують укриття. Сховища шкіл та дитсадочків підготували до навчального року, однак на повне оновлення з дотриманням усіх безпекових та будівельних вимог бракувало коштів. Міський голова каже, наразі громада очікує на це державну підтримку і одночасно наголошує, що рішення щодо форми навчання дітей в будь-якому разі прийматимуть батьки. Вирішують також у громаді питання будівництва захисних споруд у закладах, де вони не були передбачені. Працюють і над проєктом бомбосховища, яке дасть змогу захистити близько дев'ятисот людей. Сергій Зеленський подякував за допомогу начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та голові Харківської облради Тетяні Єгоровій Луценко. Сталися цього тижня зміни у депутатському корпусі міськради. Посвідчення депутата під час сесії вручили новій обраниці Інні Ткачук. восьмого вересня голова Лозівської міської територіальної виборчої комісії Віталій Дарчич на початку пленарного засідання представив колегам нову депутатку. Інна Ткачук замінила В'ячеслава Кирилка, який достроково припинив повноваження депутатів Лозівської міськради на підставі власної заяви. Депутат Ткачук Інна увійшла до складу постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, містобудування та архітектури. Нагадаємо, це не перші зміни у складі депутатів. У липні Юрій Куття та Анатолій Зубов змінили Дмитра Івченка та Світлану Шевченко, які достроково припинили повноваження депутатів за власним бажанням. Таким видався перший тиждень вересня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.